Фух-фух-фух-фух. Хочу сказати, друзі, сьогодні у нас самі погані місця. Проїхали скрізь, все зайнято. Кругом сидять ночники. А де ж мені тут приткнуться? Таку, мабуть, якось. Да. І якось отуди фідера. Можна ще тут. Не буде сонце в глаза світить. Мені ж треба ще кіно знімати. Так що треба сідати від сонця. Щоб не сліпило в камеру. Це ж не просто рибалка, а ще й зйомка. Опа. Так. Десь отут. Що робить? Що, якось приткнемося. Да. Проїхали по всьому берегу. Скрізь зайнято. Це не тому, що ми проспали. Ми приїхали рано, тому що вже з ночовкою всі приїхали, сидять. Ночники. Нічого, якось половимо. Так, оце десь отак виставимо у воді. Так. Так. Нормально, нормально. Ну, сонце сходить вже. Пора ловить. Ми все чухаємося. Садочок. Підсак обов'язково. А туди потім пристроїмо десь. А тут будемо сьогодні ловити. З тієї рибалки в мене залишилась прикормка карасьо. Я так понюхав. Вроді запах непоганий. <clears throat> Я так думаю, зараз зранку начну з неї. Ліпиться все хорошо. Начну зараз зранку з неї, а потім пізніше заколотю другу. А пари ще є у нас?
Бачите, я тут не по-хазяйськи зробив. Залишив тут і черв'яків, і опаришів. Черв'яки живі. Світа мені віддала опаришів. Так. Коробочку залишимо. Прикормочка є. Черв'як, опариш є. Де ми його тут примостимо? Примостимо. Хай десь тут поки. Так, сачик. Так, воткнем. І положимо підсаку. О, під руку. Тут я достану, все нормально. А тут будуть фідера. Поки що мені нравиться. Поки що непогано. Пішов я збирати наші фідера. Вон, бачите, машини, машини, все зайнято. А вон Світланка сидить, бачите, поруч біля мене. Через дерево будемо сидіти. Що, не клює ще? Колись вона в тому році ловила на цьому місці.
Так, я тут уже ловила.
Теж там не хватило місця, приїхали. Я там далі був, а вона отут.
Класна буде зарядка.
На камні, на одній нозі, але хоч місце є. Соловейко щебече, чуєте? О, гуси летять. Косяком. Ловить будемо сьогодні на флет кормушечки 60 грам. Один коротенький повідець. Чудово працюють на карасика. Пресформочка надо буде. І ще одна. Це, друзі, у нас тапочок. Мабуть, зараз зробимо другий новенький. Хто запитає, що таке тапочок, зараз я вам покажу. Що бачите, така пінка є. Це така спеціальна риболовна пінка. От і кусочок отак ось відрізаємо. Позрізаємо трошки угли, щоб було більш-менш округло. Отак. Ось вам і тапочок. І надіваємо, як звичайний пінопласт.
І він буде стояти, або поки не заміните чимось іншим. Ось і все. Зариваємо його в прикормку і ловимо карася. Це у нас буде Sherman Pro. Якось так повелося, на Sherman я ставлю або чесночний кук, або тапочок. А на патріота черв'яка з опаришем. Тряпочку обов'язково. Відерце для води. І отак поставимо бубенця. Так, ну що, готово все. Можна починати. О, дивіться, Света взяла. Злапала кабана першого. З почином, друзі, вже будемо з рибою. Що б я робив би без Світлани? Нагадаю, прикормка в мене з тієї рибалки. Карасіо. Бачите, зарядив. Поки закину на неї, а там буде клювати хорошо, не буде. Замішаю свіже. Ось так от. Сидячки прямо. Вообще удобно. О, бачите, куди. За середину річки. І сюди. Так, і пішов у нас черв'ячок. Отак от подалі. Будемо шукати дистанцію. Ну, Світа, мабуть, поклювка. Течія велика сьогодні. А знаєте, чим складніше, тим цікавіше. Як же ж вийде тут рибалка у нас на такому незручному місці? І скільки ми з вами наловимо тут риби? Це, бачите, переваги цього відра з кришкою. Звичайно, відро б вже покотилось отсюди, бо тут, бачите, який уклін. А це моє відро тут добре розташувалося. Так, ну що, закинувся. Сонечко вже вилізло. Тут у мене кущ такий хороший, я думаю, буде тіньочок аж до обід. А у Світи теж тут у неї тіньочок буде цілий день. Їй в цьому плані повезло. Поздоровкаємося поближче. Всіх вітаю. От бачите, які у нас сьогодні умови. Головне витратити якусь годину і влаштувати собі більш-менш зручне місце. Тут бачите, такий різкий уклін. Ну, нічого, що робити. Місць нема сьогодні зовсім, так що подякуємо і за це. Сьогодні, друзі, ми на Інгульці продовжуємо рибалити на карася. Ну що, хочеться вже першої покльовочки.
Чекаємо. Оце не раз помічаю ті любовні трикутники у качок. Собираються троє, починають битися. Качку не поділять чи що. Бачите, що робить. Топлять друг друга. У Світи вже кльов пішов. Розклювався карасик. Тут поки що тихо. Ти кук ставиш на одну, да? У мене одна покльовочка була на черв'яка. Перезакинемо тапочок. Ловля на тапочок, друзі, це ловля на прикормку. Карась підходить, їсть прикормку і хватає гачок пінопластом або з тапочком. Так що він цілиться не на насадку, а на прикормку. Света у нас ловить на кормачки, на мастирочку. І непоганий результат, бачите. Клює в неї карасик. Підсак лежить. Клюнула друга удочка. У Світи, бачите. Прийдеться приходити на допомогу. Що ж таке? Щось одна покльовка і все. Щось треба робити, може прикормка не та. Ну, ще трошки посидю, як так діло піде. Буду мішати другу прикормку. Куди ж це годиться? Спрашується. Так, покльовочка була, я зараз приблизно туди закинув, закліпсувався і буду в одну точку працювати. Бачите, прикормка на вигляд вроді суха, да? А так взяв, і все, і, пожалуйста, і ліпиться. Це значить, що прикормка зроблена правильно. Знову тяне, бачите. Що?
Да.
Флаг опять, наверное. Ну,
Іди сюди. Опа.
о, без підсака.
Ага.
Молодець. Тільки ми ж тут не розвернемося разом.
Хоч рибу помацаю. Опа.
Сюда, сюда слажу.
Оп. Все. Хлопчик, помагай. Що, пішов я, наверное, колотить прикормку, що робить? Зараз медову. Хотів сказати, медову з перцем заколотів. З ваніллю. Пішов я заколотив нову прикормочку. Цю прикормочку я залишу. Отак. Коли підемо ловити на поплавки, буду робити шари і закармлювати. Там вона ще чесночна є. Так що не пропаде. А ну ми заколотимо карась ванільний мед. Я ловив на неї тут. Дуже вона мені подобалась. Що на запах, що на те, як вона працює.
А на смак такий.
Ось отак стільки мені хватить, я думаю, на одну рибалку. Якщо не хватить, то добавлю. Прикормочка готова. Зараз перезакинемо. Буде у нас тепер ванільний мед. Ось і подивимось. Так. Ну що, чекаємо, дивимось. Ось і перша покльовочка. На свіжу прикормку. Подсак у нас з'їла. Опа. Есть кабан. Есть кабан. Він сам відчепився. Це ще, бачите, як голова з нитки. Крючки запутаються. На сьомий почин.
Перший, як то кажуть, пішов. Ну що, перший пішов. Взяв на тапочок. А качки дають, мисливця нема на вас. Ну, рибу пугають і все.
Слухай, вона вже отака голова піснула візга.
Та не кажи. Як по мозгам б'є. Так, тут у нас кліпса. Опа. Пугають рибу і все, що ти зробиш їм? Качки, а ну киш отсюда. Ну що, почин є, вже непогано, продовження буде. Нема. Покльовку бачили? Зараз спробуємо ще якось його обманути. Помостим атрактантом. Бачите, який колір. Це бачите, він остається на годівничці зверху і отсюди піде такий цікавий кольоровий шлейф. Що робить, коли такий слабенький кльов, приходиться щось мудрить, щось пробувати, щось міняти.
Я переплила. Давай тепер сюди будемо просачуватися якось. Ну-ну-ну-ну-ну. Тихо.
Мотається.
Ну, ти ж розумієш, блін, не вспіваю. Це ж ліва удочка. Він переплив.
Да, тобі тут так незручно.
Та я в шоці.
Клювать клює, але ж кажу, ловить на одній нозі тут. Гарнюній? Та ти що?
Та, глянь, жовтий якийсь.
Красавчик.
Ага.
Перезакинем черв'ячка. Може, опаришей добавить парочку, тут один стоїть.
Ось така красота. Зато в тіньочку не жарко.
Кабанчик.
Зараз, мабуть, зніму черв'яка, поставлю ось чесночний кук. Ну, щас. Пробуємо на кук. Ну, що так приходиться. Опа, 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 опа. Покльовочка. Оце вже карась хороший. Дивіться, як тяне. Це вже хороший. Хорошо, ніхто не мішає, одну удочку убрав. Це вже хороший. Дивіться, який. Опа. Ой, це вже дядько такий серйозний. Прямо таки серйозний. Іди сюди. Друже. Друже бобер. Ось, бачите, який. Опа. Намазюкаємо тут мастилом. Флет цукерочка. Може, друзі, декому не цікаво, що я показую оснащення, на що я ловлю, як я ловлю, що я насаджую. Але ж це процес. Ми вишукуємо шляхи, підход до риби, на що вона сьогодні буде реагувати. А коли отакий неактивний кльов риби, то прийдеться немало постаратись, щоб знайти до неї підхід. Рибалка виходить така трудова, але тим більш цікавіша. Завів.
Що тут заводить?
Паразит такий, а. За камишем. Ти підожди, він. Та він <clears throat> заплив за камиш. Ну що ж, друзі, от я і відкрив купальний сезон у квітні місяці. Завів карась у Світи в очерет. Прийшлось лізти витягувати. Обкрутив вокруг очерета і ні туди, ні сюди. Не сам не хотів випливати. Ну, поліз, витягнув. Карася взяв. Водичка ще холодна, я вам скажу. Я так по груди зайшов, то холодно. Зато зберіг оснащення і достав рибу.
Там влево. А, ты перезакрыл.
Глянь, мене дві клюють.
Ты тихо? Помочь тебе?
Я не знаю, тут, мабуть, нема нічого. А там скоріше, да, там скоріше, що є. Ну, бачите, клює воно. Лежить удочка і клює.
Кнопку сюда.
Опа! О, тут є. Хороше щось. Хороше щось. Вам там видно? Сейчас будем карася тянуть не спеша. Потихеньку. А він ще з травою там. Опа. Ну, він успів в траву збігати, мабуть. Ну, який. Бачите, то нема, нема, то зразу дві. Тихо, тихо.
Опля. Бачите, на тапочок не засікся, а на чесночний кук засів. Продовжимо на пуфіка. Якось воно так видно, карась риба стайна. Підходить, а там кормушка недалеко. Одна від одної. І зразу бере одну, другу. Першу не вдалося, а цю підчепив. І Світа щось тягне тепер, бачите? Які гарні карасі. Правда?
Така покльовка була.
Оп, є, тільки закинув. Опа. Іди сюди, наш дорогой. Що таке? А, він чи... Ні, він в рота і через рота. Я думав, він забагрився. Через рота і зачепився за плавник. Опа.
Пала, господи.
Ось такий карасик. Сонечко вилізло вже з-за дерева. Припікає. Ну добре, що в спину, а не в обличчя. Нормально. Оце врізав.
Є?
Та вроді да. Карась же ж невеликий. Та ну як невеликий. Хороший.
Що, доганяєш опять?
Так, він там зійшов разом з куком. Ну, тоді йдемо.
Считать його?
Тоді йдемо в норочку.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Фідерна рибалка наша на сьогодні закінчилась. Хоча й місце було таке незручне, на склоні, на обриві. Але все ж таки ми знайшли змогу його облаштувати під ловлю. Ну і вийшла непогана рибалочка. Декілька карасиків ми піймали. З нами сьогодні працювала прикормочка ванільний мед. Ловилося більше на чесночний кук, на тапочки. Відкрив я сьогодні купальний сезон, як ви бачили. Зі мною сьогодні рибачила Свєта. Чудова була рибалочка, я думаю, вам сподобалось. До зустрічі!